Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я придбала чергові новинки від сім'ї Бережнюків з їх розсадника рослин, послугами якого я користуюсь вже неодноразово. І так, що ж на цей раз я придбала? На цей раз я придбала дві рослинки. Дві рослинки, одна з яких, про яку я мріяла давно, ця рослинка називається нандіна. Це багаторічна рослина, вічно-зелена рослина. Зараз ми на неї подивимося. Називається вона Fire Power. Цей сорт говорить в назві сам про себе. Ця рослина, коли стає на вулиці дуже холодно, вона набуває яскраво червоно-малинового кольору. Дуже цікава вічно-зелена рослина, рослина, яка полюбляє вологу і сонце. Вона має дуже такий тендітне таке стебло, листочки, які складаються отак на довгій-довгій гілочці. Отакий трилисник знаходиться. І отакий кущик формується. Розмір такого чагарника десь сантиметрів 50-60 заввишки і 50-60 в об'ємі. З них можна робити бордюри, з них можна робити парканчики невеликі, різнокольорові, а можна якимось акцентом посадити. Ну, хто як бачить цю рослинку. Я її бачу такою акцентною рослинку. Ціниться вона за якраз листя, яке протягом вегетативного сезону змінює свій колір. Так, вона ще й квітне навесні, і після квітування в неї з'являються маленькі червоні ягідки. Але, як на мене, цінність цієї рослини саме для мене – це за її вічно-зелене листя і листя, яке змінює колір на багряно-червоний, помаранчевий, малиновий, в залежності від освітлення, на якому вона буде знаходитись. Ну і знов-таки в залежності від хімічного складу ґрунту. В мене трошки кислуватий ґрунт, але для цієї рослини підходить будь-який ґрунт. Тому отаку рослинку я придбала, я про неї дуже мріяла, повторюсь, хотіла цю рослину. І ось нарешті я її придбала. І ще один новачок, про який я раніше не чула, але, як я казала, я дуже люблю дивитися Різні відео про рослини, <laughs> нестандартні, скажімо так, відео, не класичні, просто якби підписки на ютуберів, а саме про різні парки, різні оформлення паркових зон. В цьому відео якраз розповідалося про об'єднання двох стилів, східного і європейського, в ландшафті дизайну створення цього парку. І там я побачила одну рослину, про яку я раніше не знала, але вона мені дуже-дуже сподобалася. Я прям закохалася в цю рослину, побачивши її, я почала шукати інформацію, що воно таке, і знайшла у нас такі рослини. Це в'яз. Хто знає, в'яз звичайний у нас росте, це рослина, яка поширена в багатьох регіонах. Якби це не така якби рідкісна рослина, це звичайний в'яз, але він не дуже звичайний. Це в'яз малий називається, і сорт його Жаклін Хіллер. Чим він мені сподобався? По-перше, в нього дуже дрібненькі листочки. Якщо звернете увагу, ну от прям як нігтики листочки, навіть даже менше. Манюсінькі, дуже щільно розташовані гілочки. Це або мініатюрне дерево, або невеликий чагарник, як ви його виростите, це залежить від формування і вашого бажання. Висота цієї рослинки 1,5-2 метри і такий же об'єм крони. Зростає цей в'яз дуже щільно, але він такий, ну, я не знаю, як це вам сказати, як я зазвичай кажу, колоритний. Він дуже незвичайний і колоритний саме своєю структурою оцих дуже рясних гілочок, якщо подивитись, бачите, вони так рясно-рясно розташовані, дуже дрібнесеньких і щільно посаджених листочків, і він створює дуже такі цікаві, незвичайні форми. Він виглядає як якась, ну, така дивна рослина, зовсім не схожа на звичайний класичний в'яз, який у нас росте. А як я вже казала, я зараз знайшла собі таке невеличке містечко, де я вирощую манюсінький поки що клен, хаконіхлою, оці травочки, оцю рослинку, і я хочу там створити такий міні-японський куточок. Ну, от хочеться мені таке створити, і оцей в'яз, ну, прям от туди вписався. <laughs> По своїй оцій структурі деревини, стовбура оцього, По своїй фактурі оцього листячка жмаканого, такого гарнюсінького, мініатюрного, по тому, що він дуже повільно зростає, ну він прям от як з японського якогось садочку. І тому оці дві рослинки я придбала. Оце новинка, я прям тут аж від задоволення <laughs> не можу заспокоїтись. Так, вона мені сподобалась, ця рослина. Кому цікаво, поцікавтесь, будь ласка, бо дуже незвичайна рослина. Тому от я на неї звернула увагу. Ну і ще сім'я Бережнюків мені подарувала в подарунок. Я придбала всього ж дві рослинки на якихось там 340 гривень. Але мені прийшов ось, зараз покажу, ось написано у подарунок форзиція. В мене є форзиція, але цікаво, тут якийсь, ой, щас. Кумсон якийсь сорт, треба буде подивитися, що це. Дрібничка, але приємно. Ну, от мої новиночки, які я придбала на сьогодні. Це, мабуть, уже осінні, зараз вже листопад місяць, і вже так холодає на вулиці. Мабуть, це будуть останні мої рослинки, які я придбала в цьому сезоні. Але знов-таки, як показує практика, я зазвичай дивлюсь на погодні умови, і якщо погода дозволяє і ґрунт не замерз, то я частіше за все купую восени рослини і восени намагаюся їх садити і пересаджувати. Для мене осіння посадка більш якась зручна і подобається саме для рослин. Ну, звичайно, не всі рослини можна пересаджувати восени, але я, коли пересаджую саме восени, або саджу, або пересаджую рослинки, я враховую, які можна, які ні. Тому ось такі мої придбання. Ще раз повторюся, нандіна і в'яз. Отакі супер рослинки. Ну і форзиція. Дуже дякую вам за увагу. І, як завжди, далі буде.